Привіт! Неділя, жовтень, 16 число. Виходжу із наших апартментів і сьогодні ми їдемо у ліс. Ліс у Канаді, ми його ще не бачили. Сьогодні ще з однією сім'єю, з нашими знайомими теж українці. Їдемо разом. Хочемо прогулятися по лісу, подивитися, чи є там грибочки, чи є там щось цікаве. Ну, звісно ж, щось смачне посмажимо, погуляємо і зараз будемо дорогою в машині їхати. Поділюся з вами радісною новиною. Ми нарешті купили машину. Ура! І розкажу, можливо, комусь буде цікаво про наші намагання купити машину швидко, як це все вийшло, як це відбувалося, разом з чоловіком вам розповімо. Так, та нам ось наша машинка Chrysler. Не пам'ятаю навіть якого року, ну зараз всі подробиці розповім у відео. Двері автоматичні, що саме круте і зручне, коли діти є. Вмісткий багажник. Там Платоша сидить. Платоша! Привіт! Так, колясочку Тьомочки взяли. Ось така наша машинка. Гарнюня там Аня вже. Аня, ти готова в поїздку?
Так.
Сідай. Хлопці теж готові до поїздки. Хлопчики, ви готові?
Да.
Тьомочка, ти готовий? З книжечкою їдеш? Що ж, почнемо про покупку автомобіля. З чого починається пошук автомобіля в Канаді? З того, що ти приїжджаєш в Канаду і в перший же день розумієш, що без машини ти тут просто як без рук і без ніг, і пішки ти не дійдеш нікуди, ні в магазин, ні тим паче на роботу. Тож, крім пошуку роботи, ми взялися зразу за пошук автомобіля. Коштів у нас на автомобіль було небагато, тому що коли ми їхали, ми свій старий автомобіль продали, і в нас не було з собою не так багато грошей, щоб купити зразу хороший автомобіль. Ми чекали на допомогу. Це, мабуть, не секрет, <laughs> мабуть, так більшість українців і робить, які приїжджають в Канаду, чекають на допомогу. Але фішка в тому, що перші 2 тижні, коли ми сиділи на карантині, ми відразу ж подались на цю допомогу по програмі cuaet. І вийшло так, що програма не працювала і ми не могли податися. Там були постійно помилки, помилки. Ми чекали дуже довго і лише, здається, за 3 тижні, так? Десь 3 тижні.
27
September.
Септембр. Приїхали ми 7 вересня, а програма запрацювала 27-го. Тобто ми подались на допомогу лише 27 числа. І виходить так, грошей на руках немає, машини ми дивимось, машин багато. Ну як багато, ну машини є.
Машин мало, ті, що нормальні, їх розбирають зразу.
Так, і поки ми чекали на допомогу, ті варіанти, які ми придивлялися, ну їх просто розібрали. Нам пощастило лише в тому, що подали ми 27-го і вже за тиждень ми отримали допомогу одноразову на сім'ю. Так як у нас сім'я 5 осіб, двоє дорослих і троє дітей, ми отримали таку гарну допомогу, це вийшло 10 500. І ми зраділи, думаємо, все, можна купувати автомобіль. Я не знаю, як так вийшло, <laughs> але це автомобіль ми купили з другої спроби, так? Це був другий твій перегляд машини.
Так. Десь
Так, чоловік вранці собі пішов, каже, я пішов дивитись машину, прямо до нас у двір під будинок під'їхав хазяїн, канадець, да, хазяїн цієї машини, не через дилера купували, через напряму від хазяїна.
канадець.
Привіз він цю машину, чоловік пішов дивитися, а через пару годин повернувся з ключами. Так, купили ми Chrysler якого року?
Town and Country
Якого року?
2013-го.
2013 року.
Коштувала вона 8500, він зробив знижку, за 6500 віддав.
Так, якщо ви, може, не почули, продавав він цю машину за 8500, але коли почув в розмові, почали спілкуватися, почув, що ми українці, він сказав: о, супер, моя жінка допомагає українцям, я теж вам хочу допомогти, і зробив крутезну знижку 2000. Але так, він віддав за 6500, але коли поїхали в банк оформлювати машину, виписувати чек, то ще заплатив. А, чи ти чек виписав на 6500, да, а окремо
Так, $700.
tax був це податок ще $700. Він оплачується в CGI.
CGI.
В CGI, там, де ми міняли права, також чоловік міняв права в CGI.
Але потім ми зрозуміли, що він зробив знижку $2000 не тому, що ми українці, а тому, що машина сипеться.
Ага. <laughs> Так.
2013 року. Живого місця нема.
Да, було багато нюансів. Ще був прикол в тому, що машину він пригнав таку грязну, що тут просто глина була всередині, все обліплено, що зверху, що зсередини. І він так щедро дав $200 на хімчистку.
На хімчистку.
Правда, чесно, хімчистка така, я так зраділа, думаю, клас! Купили машину, зробили хімчисточку. І коли я спустилася в цю машину, чесно, <laughs> я була в шоці. Мені захотілося зразу взяти серветки і почати тут негайно прибирати пил. Хімчистку.
Просто ти не бачила, що було до цього.
Я не бачила, що було до хімчистки, але хімчистка не, ну так собі спасла машину. Ну, нібито чисто, але все одно глина, пилюка, оці всі дуялки, віялки, звідки дує повітря, ну все в пиляці. Ти включаєш, там у тебе пил звідти вилітає. Чоловік міняв фільтр, там просто була така ліпьошка, кирпич, кирпич з глини.
Кирпич із глини.
<laughs> Просто зразу помінялися всі фільтри. Ну, що таке ще?
Таке довге відео, ніхто дивиться.
Що таке було ще з нюансів при покупці? От, давай розкажеш, на що треба звертати увагу при покупці автомобіля. Ну, перше, це, звісно, не спішити, як ми поспішили, тому що без автомобіля, ну, без машини не можна, і ти бігом хочеш купити, і перше попавшися, що таке кажеться, що більш-менш воно нормальне, схопили, а потім зрозуміли, що дійсно поспішили. На що треба ще звертати увагу при покупці машини?
Ні на що, це така сама рулетка, як і в Україні. Кожен хоче продати своє відро з гвоздями подорожче. Але тут роблять дуже добрі знижки. Якщо машина в поганому технічному стані, то він зробить тобі і знижку хорошу.
Угу.
Але де ти будеш потім рішати ці проблеми, оце вже важко знайти якихось майстрів, гаражу нема, інструментів нема. О, це ти будеш обрізати.
Ну, трошечки ти вже купляєш інструменти. Так, давай трошечки переключимось, будемо розмовляти і дивитися на всі поля за вікном. Так, зараз у нас яка година? Зараз 9:40 ранку. Так, нам їхати до лісу десь приблизно годину, так? Отже, в принципі, що іще є великим плюсом, якщо ви вибрали нормальну машину, то оформлення машини займає, на відміну від України, набагато менше часу. Там, ви, мабуть, чекали більше хімчистку. Хімчистка тривала 2 години, а оформлення автомобіля скільки зайняло часу?
10 хвилин.
10 хвилин. Ви уявляєте, люди? 10 хвилин, все. Машина переоформлена, номери <laughs> видані. Все класно. Ой, клас, дивіться, там коники.
До речі, ось за вікном зараз будемо бачити те, що в них називається акріджі. Акріджі – це такі невеличкі будиночки, фермерські угіддя. Тобто ваш такий будиночок серед поля, серед природи. В багатьох свої там городи знаходяться. Люди щось там вирощують. Таке маленьке усамітнення. На відміну від котеджного містечка, де сусіди один в одного на голові. Дуже прикольно дивляться оці акріджі. Нам дуже подобається ця ідея. Дивіться, такі милі будиночки. Але, наприклад, відстань до роботи може грати роль. Хоча всі їздять на авто, і це все в доступності до вашого робочого місця. Єдине, що я не знаю, як зимою, коли буде все в снігу, або весною, коли грязюка на полях. Ну, вочевидь, як машини продають в такому стані, як ми розповідали, то <laughs> добиратися на свій акрідж – це дійсно ще той квест. Як бачите, природа нічим не відрізняється фактично від України, і навіть погодній режим. Сьогодні 6 градусів, вчора було 12, це вже кінець жовтня. Не можу сказати, що прям супер вау, сильно холодно. Вночі, звісно, вже були такі...
А ти вийди з машини.
<laughs> Ну, вночі вже були, звісно, морози. Мінус 3, мінус 6, здається, сьогодні було.
Ну і ще декілька важливих фактів. Отже, перед покупкою автомобіля ми обміняли чоловіку права. Для цього ми поїхали в CGI, подали заявку на обмін прав. Старі його українські права в нього забрали і видали нові в формі ID-картки. Тобто в одному документі це і посвідчення особи, і водійські права. Ціна водійських прав, ви можете брати їх на рік або строком на 3 роки, на 5, точно не пам'ятаю цей градієнт, і також там є різниця у ціні. Ми взяли мінімальну на рік, адже ми не були впевнені, скільки ми будемо в цій провінції, і заплатили за це всього $30. При цьому я спілкувалася зі своєю знайомою, яка обмінювала права в Ньюфаундленд і Лабрадор, а там вона заплатила за заміну прав $120. Тобто, ну, звісно, є різниця. У кожній провінції своя ціна, і нам ще говорили, що ми можемо їздити і на українських правах по Саскачевану, але ми вирішили не ризикувати і все-таки обміняти права. Також щодо покупки автомобіля. Автомобіль ми шукали, проглядаючи такі сайти, як Kijiji та Marketplace, і звернули увагу, що багато автомобілів йдуть на продаж через автодилерів, але є автомобілі, які продаються напряму.
Ну, тут я зроблю невеличку ремарку, що, звісно, кожен сам обирає, яким чином іде купувати собі машину. Ділимось лише своїм досвідом, ні на що інше не претендуємо. І ось тому ми вирішили
Тому ми після декілька, там чоловік один чи два подивився від дилера і вирішив далі дивитися вже напряму від людей, які самі продають своє авто. Ну, на наш погляд, це було, мабуть, кращим, ми так вважаємо, варіантом, тому що дилери, ви ж знаєте, як вони їх продають, вони скуповують машини, роблять гарну хімчистку, намарафетили, зробили гарну косметику і накручують гарну ціну. Тому ми вирішили брати машину таку, як є, яку нам привезуть, але ну, напряму, коли ви розмовляєте з людиною, ви можете з'ясувати якісь нюанси, і до того ж, ну, нам зробили дійсно гарну знижку, і це було дуже приємно. А вже надалі, як і кожен хазяїн свою любиму машинку, буде приводити свою машинку до ладу, підганяти її під себе. Ну і, звісно, не забудьте, що потрібно ще страховка, не забудьте її купити.
Ось так ми насолоджуємося нашою поїздкою і розглядаємо краєвиди провінції Саскачеван. Так, ми приїхали. Тут так гарно. Там величезне озеро. Дитячий майданчик. Класний. Дивіться, там бачите озеро позаду. Сильне. Зараз ближче підійду, познімаю ще. Гарний майданчик. Тьомчик їде, гуляє.
И мы фотографировались с дикими медвежатами, мы стояли, и написано «парк такой-то». Не, я просто
Ото, ну що, як тобі подобається?
Подивіться, яка любов дерев. Обнялися дерева. Клас. Не знаю, що передає камера. Неймовірно гарне місце. Адже, нагадую, ми приїхали в Принц Альберт, тут таке величезне, красиве озеро. Навколо цього озера, тут погано, мабуть, видно, знаходиться лісосмуга. З усіх сторін є будиночки. Місце неймовірне. Ось малюк заснув. Тепер хочу трошки погуляти з вами і розповісти про це місце. Тут дуже гарно. І на всій території стоять ось такі бесідочки, вони є відкритого типу і закритого типу. І саме прикольне, що коли ви сюди заїжджаєте, ви просто, це як територія національного парку, так, і ви за те, що ви сюди заїжджаєте, користуєтеся цим всім, ви платите за сім'ю приблизно 16 канадських доларів. Щоб ви розуміли, 16 канадських доларів це, ну я не знаю, що можна купити на ці гроші. Ну, наприклад, не знаю, якогось сиру чи ковбаси, там 500 грам. <laughs> Ну, тобто це невеликі зовсім гроші. Причому тут на території, крім того, що є самі місця для вашого відпочинку активного, тобто такі бесідочки, столики, лавочки. Тут також, крім доступу ще до води, є різні магазинчики. Того тут ще безкоштовно ви можете взяти собі дрів. Зараз ви побачите, між дерев, бачите, там є ціла купа, там дрова лежать, можна їх брати. Ми вже це зробили, набрали собі купу таких дровенят. Для дітей тут є Дитячі майданчики, дивіться, ще класна скульптура знайшла. З дерева вирізблена. Така красота. І це, мабуть, орел. Зараз підемо далі, покажу вам ще. Ось так виглядає бесідочка, де можна посидіти. Сьогодні прохолодно, але, знаєте, влітку, мені здається, тут дуже багато людей. Ну, не здається, я розповідала. Ось ми зараз підходимо прямо біля озера. Є класний дитячий майданчик. Тобто в кого дітки, просто рай неземний. Тут є на чому погойдатися, погулятися. Класний майданчик. Підходить для відпочинку з дітками будь-якого віку. Їм тут буде точно цікаво. Є така металева частина, як бачите, тут посипано пісочком. І там далі виглядає така дерев'яна частина майданчику. З лазалками, з гойдалочками, там скульптура медведиків. І це все на фоні озера. Тут таке а повітря тут просто класне. Просто не можеш надихатись. Ось такі ще гойдалочки є. Діти дуже люблять їх. Там он мої вже сидять, смажать м'яско. Зараз ми до них їдемо, бо ми тут Тьомчика кладали спатки, він вже спить на свіжому повітрі. Ми з ним прогулюємося, роздивлюємося цю красу. Ось бачите, ще раз покажу майданчик. Ну тут дуже гарно, дуже гарно. Наскільки унікальна природа на нашій планеті. От нібито все схоже, як в Україні, але все рівно не таке. Відрізняється. Причому все, і вологість, і повітря.
Тут надо снять.
Піднімаємось на оглядову вежу. Таку. Зараз подивимось, що там зверху. Що там видно буде. Чим вище, тим гарніше. Так. Там бігають діти. О, привіт! Так, ще краще. Ялиночка велика. Ой, які високі берези. Височенні. Так. Йдемо далі. О, клас! Там річку видно. Треба ближче. Та вон там річечка. Ну що ж, ще один цікавий день із нашого канадського життя добіг до кінця. Незабаром почало вже темніти, і ми поїхали додому. Стомлені, але щасливі. Особлива подяка нашим новим друзям сім'ї Іра і Андрій та ваші дітки. Ви дуже класні. Ми вам дякуємо за цей неймовірно красивий день, за те, що витягли нас в таку поїздку в Принц Альберт. Ось їдемо і насолоджуємося не лише красивим небом, а й тими видами. Все, що видно з вікна, все око милує. Дякуємо всім за перегляди. Вибачайте, що таке довге відео. Хотілося розповісти як можна більше, але впевнена, що у вас залишилось багато запитань. Тому не соромтесь, пишіть ваші запитання в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк, ми будемо вам дуже-дуже вдячні. Всім гарного дня!